сімнадцята в Україні. Про головні події на цю годину далі випуску новин на ТВі у студії Тетяна Будь. Добрий день. Росія офіційно анексувала Крим. Держдума ратифікувала договір про приєднання окупованої української території. За проголосували чотириста сорок п'ять російських депутатів і лише один проти. Закон про ратифікацію напередодні вніс до Державної думи Володимир Путін. Він підписав його два дні тому із самопроголошеними кримським прем'єром Сергієм Аксьоновим і головою парламенту Володимиром Константиновим. За цим документом Росія включає в склад Федерації Республіку Крим на основі начебто вільного волевиявлення самих кримчан.
Покажите результат. Закон, федеральный конституционный закон одобрен.
У Міноборони України ще не вирішили, чи будуть виводити війська з Криму. Остаточного рішення поки немає, зазначили в міністерстві. За словами радника міністра оборони Леоніда Полякова, поки армійське керівництво вивчає ситуацію. Він наголосив, що присутність Збройних сил на півострові – певний стримуючий фактор. А тим часом Держприкордонслужба вже проводить передислокацію своїх співробітників із Криму. Вони частково продовжать нести службу в Херсонській області. На цей крок відомство було змушене піти через те, що в деяких заставах російські військові повністю паралізували роботу прикордонників. Перший заступник голови Держприкордонслужби Павло Шишолін зазначив, що на новому місці службовців та їхні сім'ї забезпечать належними умовами проживання. Українська військова частина в Новоозерному не здалася Росії, а в повному складі залишила територію частини під гімн України. Про це в мережі Фейсбук повідомив працівник Центральної телерадіостудії Міноборони України Влад Волошин. Особовому складу військової частини А двадцять один п'ятдесят сім було поставлено ультиматум, пише Волошин. Всіх, хто не бажає продовжувати службу в Збройних силах України Російської Федерації, запропонували покинути територію частини, інші ж мали лишитися на плацу. Під час шикування за вказівкою командира української частини прозвучав державний гімн України, після чого марш прощання слов'янки. Під цю музику особовий склад військової частини в повному складі залишив територію, не перейшовши на бік ворога.
Флагман В М С України фрегат «Гетьман Сагайдачний» прогнав російські кораблі з територіальних вод України. Про це повідомляють ЗМІ. За їхніми даними, в районі Чорного моря український фрегат виконував бойове завдання. Там він і виявив чотири військові кораблі Чорноморського флоту Росії, ну а також два вертольоти вогневої підтримки Мі тридцять п'ять. Росіяни намагалися перетнути морський кордон України. Командир Сагайдачного, капітан першого рангу Роман П'ятницький, попросив порушників залишити територіальні води нашої країни. Однак супротивник не змінив курсу і продовжував рухатися в бік України. На Сагайдачному була оголошена бойова тривога. Корабель зблизився з російськими одиницями, після чого ті відступили в нейтральні води. В Міністерстві оборони нам цю інформацію не підтвердили, втім, як і не спростували.
Оборони України говорить про те, що корабель «Гетьман Сагайдачний», фрегат, який є флагманом військово-морських сил Збройних сил України, вийшов з порту міста Одеси і зараз виконує завдання на рейді. Це значить, що він вийшов з порту, виконує завдання за призначенням.
На трьох кораблях військово-морського флоту України сьогодні спустили українські і підняли андріївські знамена Чорноморського флоту Росії. Серед них великий корабель «Донбас», а також допоміжні судна, названі на честь райцентрів Тернопільської області. Це рятувальний буксир «Кременець» і протипожежний катер «Борщів». Звільнені в Криму заручники перебувають недалеко від Херсона. В одного з них прострілені ноги. Про це на своїй сторінці в мережі Фейсбук повідомив син народного депутата Анатолія Гриценка Олексій, який також був звільнений у Криму. Нагадаю, що командувача В М С України контр-адмірала Сергія Гайдука і ще сімох активістів відпустили з кримського полону. Їх тримали в заручниках російські військові і представники самопроголошеної влади Криму. За повідомленнями ЗМІ, ще кілька людей залишаються в полоні, зокрема операторів кінопроекту «Вавилон тринадцять» ще не відпустили. Ем зе ес України вже готується до введення візового режиму з Україною. Про це на брифінгу повідомив директор департаменту інформаційної політики ем зе ес Євген Перебийніс. Дипломат наголосив, що вчорашнє рішення ер ен бе о про введення візового режиму з Російською Федерацією поки що не набуло чинності. Його ще має затвердити своїм указом виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Водночас робота над підготовкою пропозицій із цього питання в ем зе ес вже триває. За словами представника відомства, такі кроки офіційного Києва стануть гарантією безпеки життя і здоров'я громадян України в умовах провокацій, які на території нашої держави здійснює Російська Федерація.
Вчора було рішення, яке оголосив секретар Ради національної безпеки і оборони на брифінгу, але це рішення не вступило в силу. Тому поки що ми про жодні, жодну конкретику в цьому питанні говорити не можемо. Ні про вартість віз, ні про те, чи будуть вони, і якщо будуть, то в якому вигляді, або це будуть якісь інші запобіжні заходи. Зрозумілим є тільки одне питання, що з Російської Федерації в бік України перетинають кордон дуже багато екстремістів, і нам потрібно щось з цим робити.
Київ готовий до прийому біженців із Криму. Для цього передбачено близько десяти тисяч місць. Про це заявив голова ка ем де а Володимир Бондаренко. Столична влада обіцяє нагодувати, поселити та обігріти всіх бажаючих, хто звернеться до неї по допомогу. Гроші на це виділять із резервного фонду. Однак яка це сума, Бондаренко не уточнив, адже не знає, яка кількість біженців буде в Києві. вісімнадцятого лютого до столиці вже приїхали перші переселенці.
У нас є місць достатньо, приблизно десять тисяч. Приблизно. В системі соціального захисту міста Києва та оздоровчих таборах, піонерських і так далі. Всі вони сьогодні готові приймати. Там різні соціальні умови, там різні можливості, в когось є басейн, в когось немає, але вони здатні прийняти в цей період року достатню кількість людей, які можуть приїхати. Такої кількості в Києві не буде, тому що це завдання виконують і Херсонська область, і інші, і вони виконують так на, на рівні з нами. Не всі приїдуть.
Володимир Путін зустрівся з генеральним секретарем ООН Пан Гі Муном. Російський президент із генсеком обговорюють українську кризу. До Москви пан Гі Мун завітав в рамках дводенного дипломатичного туру до Росії та України. Відтак вже встиг поговорити з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. А вже завтра пан Гі Мун вирушить до України. Тут він обговорить ситуацію і спробує віднайти можливі рішення разом з українськими посадовцями і представниками громади. Великої вісімки більше не існує. Про це німецька канцлерка Ангела Меркель сьогодні заявила в Бундестазі. Сьогодні в Брюсселі вона разом з іншими європейськими лідерами обговорить подальші заходи щодо Росії у відповідь на анексію Криму. За словами Меркель, Є С готовий посилити економічні санкції і розширити список чиновників, яких торкнуться обмеження. Разом з тим, канцлер не бачить підстав для подальшого співробітництва з Москвою в рамках Великої вісімки.
Heute beginnenden Europäischen Rat werden die Staats- und Regierungschefs der
Принаймні на тлі цієї ситуації Меркель підсумувала, що Росія нині залишається ізольована в усіх світових організаціях.
Außerdem wird der E U-Rat heute und morgen auch deutlich machen, dass wir bei einer weiteren Verschärfung der Lage jederzeit bereit sind, Maßnahmen der dritten Stufe einzusetzen.
Саміт Є С сьогодні і завтра дасть зрозуміти, що будь-якої миті ми готові перейти до третього етапу заходів у разі загострення ситуації. І це однозначно включатиме економічні санкції.
Und dabei wird es ganz ohne Zweifel, solange das politische Umfeld für ein so wichtiges Format wie die G acht, so wie im Augenblick, nicht gegeben ist, gibt es die G acht nicht mehr, weder den Gipfel noch das Format als solches.
Доки не будуть забезпечені політичні умови для існування чогось настільки важливого, як Велика Вісімка, доти Великої Вісімки не існуватиме. Не буде ані самітів, ані такого формату співробітництва в принципі.
Європарламент схвалив тимчасове зняття мит на українські товари. Комітет з міжнародної торгівлі підтримав пропозицію Єврокомісії обнулити в односторонньому порядку для українських виробників плату на ввезення товарів. Нові правила торкнуться близько дев'яноста восьми відсотків мит.
A single system, a single authority.
Таке можуть запровадити вже в травні. Діятиме поступка до листопада. В Є С певні, що такі дії дадуть змогу українським виробникам суттєво зекономити, адже нині вони тратять на європейські мита майже п'ятсот мільйонів євро в рік. Ну і на цю годину вся інформація, більше буде вже о вісімнадцятій. О вісімнадцятій Будьте з нами.